Спасибі вам, захисники Вітчизни, усім, хто нашу землю боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить. За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий. Я молю його, щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обіймав, малеча мамі й татові всміхалась, щоб в мирнем небі журавель кружляв. Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав хто у бою за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.